Кемерон Діас 20 років міняла кавалерів, а своє справжнє кохання не помічала під власним носом. Хто примусив акторку піти з голлівудського кіно? І чому вона називала свою акторську кар'єру мукою? Кемерон Діас – американська акторка та модель, найбільш відома за ролями у фільмах «Маска», «Ангели Чарлі» і «Банди Нью-Йорка». Її акторська кар'єра розпочалася із модельного подіуму, куди 16-річна Діас потрапила випадково. На одній з вечірок струнку блондинку побачив фотограф Джеф Дюнес і запропонував роботу в модельному агентстві. І уже там Кемерон випадково натрапила на сценарій до фільму «Маска», який лежав на столі її менеджера. Не маючи жодного досвіду у кіно, вона пішла на кастинг і її затвердили на роль коханої головного героя. Чи не фантастика? Саме з «Маски» розпочалася її шалена акторська кар'єра. З ролями у кіно у Діас закрутилося і особисте життя. Ця ефектна дівчина добре полоскотала нерви відомим і маловідомим чоловікам. Кого тільки не було в її обіймах. Мала стосунки із Бредлі Купером, Кіану Рівзом, Робі Вільямсом, Ілоном Маском і навіть із колишнім нареченим Дженніфер Лопес, бейсболістом Алексом Родрігесом та зі скандальним репером Пі Діді, який розповідав, що дуже шкодував, що їхні стосунки розпалися. А Джаред Лето і Джастін Тімберлейк встигли навіть освідчитися їй. Але до весілля так і не дійшло. А ще вона не раз заявляла жартома, що і дівчата їй до вподоби. І я гадаю, що всіх жінок у певний час сексуально вабило до іншої жінки. Це природно відчувати зв'язок та віддавати належне красі інших жінок. Схаменутися її примусив чоловік, який усе життя був під її носом і намагався підкорити норовливу білявку. Це був брат-близнюк чоловіка її подруги, гітарист Бенджі Медден. Він давно накинув оком на зірку, однак вона цілих 10 років ігнорувала всі його залицяння і тримала у статусі друга. А Бенджі наполегливо просив її подругу все більше запрошувати його на вечері, коли буде Діас. І це врешті спрацювало. Вона придивилася до молодшого від неї на 7 років залицяльника, і пара почала жити разом. Так склалося, що у той період акторку все менше цікавило кіно. Вона із головою поринула писати книжки і, зрештою, закинула акторську кар'єру аж на 10 років, пояснивши пізніше, що насправді зйомки були для неї мукою. Я просто вирішила, що хочу, аби в моєму житті все було по-іншому. Я так давно і наполегливо працювала, знімалася у фільмах, і це така мука. Коли ти знімаєшся у кіно, воно володіє тобою. У тебе немає часу ні на що більше.
У тому ж 2015-му швидко вийшла заміж без голлівудського весілля у колі найрідніших за коханого Бенджі і весь свій вільний час присвячувала книгам і сім'ї. А у 2020-му, у віці 47 років, приголомшила світ новиною, що вперше стала мамою дівчинки Радікс. А за 4 роки пара оголосила про народження й сина. Чи народила зірка сама дітей? Чи за допомогою сурогатної матері, чи діти усиновлені? Відомо лише одне – з малюками Кемерон почувається щасливою. Люблю бути матір'ю.
Love being a mother. It's the best, best, best part of my life that I couldn't even, like, I'm so, so, so grateful and so happy.
Це найкраща, найкраща, найкраща частина мого життя. І я така вдячна і така дуже, дуже, дуже щаслива.
And it's just the best thing ever.
І це просто найкраще, що сталося.
And I'm so lucky to get to do it with Benj and
І мені так пощастило зробити це з Бенджаміном. Хто б міг подумати, що у цієї затятої серцеїдки буде міцний шлюб і двійко дітей, і в цьому вона знайде свій спокій і щастя. А цього року американські ЗМІ повідомили, що Діас повертається у кіно після тривалої паузи. Мовляв, наприкінці року вийде на екрани комедія за її участі. Однак сама Кемерон поки не прокоментувала своє повернення.